Денис Ізюмський загинув у селі Білогорівка на Луганщині першого листопада минулого року. Він зовсім трохи не дожив до свого тридцятиріччя. Тепер портрет Дениса на фасаді рідної школи.
Денис був чудовим сином, турботливим, відповідальним сином. Він був, був незвичайною людиною. Любив в школу ходити, любив свій клас, друзів в нього багато було. Перша вчителька у нього була Кеуш Людмила Миколаївна.
Вихований і обдарований. Таким пам'ятають його вчителі. Після закінчення школи Денис обрав професію перекладача.
Він знав чотири мови: англійську, німецьку, французьку і латинь.
Робив штаби перекладачом.
З американцями.
З п'ятнадцятого року він робив на Новояворівському полігоні перекладачем. А з сімнадцятого року в Кропивницькому, в місті Кропивницький, там був розташований полк окремого призначення.
Окремий полк спецпризначення.
Да, спецпризначення. А коли почалась війна, він нам сказав: батьки, я не можу в штабі сидіти, закінчиться, закінчиться війна, як я буду хлопцям в глаза дивитися. Самостійно написав заяву і в військкомат і пішов.
Десант, десантна штурмова бригада.
Да, десантна штурмова бригада. І звільняв населені пункти в Луганській області. Це нам уже прислали документи. Дробишеве, Ярове, Святогірськ, Ліман.
На фасаді гімназії і портрет Дмитра Зранка. Мама героя – вчителька цього закладу. Розповідає, він був на війні з перших днів АТО.
сімнадцятого був наказ березня дві тисячі чотирнадцятого року, оскільки він служив у частинах швидкого реагування, десантником був, служив в двадцять п'ятій бригаді, то вже дев'ятнадцятого його викликали в воєнкомат з самих-самих перших днів початку е, АТО. І служив він в, потім в дев'яносто третій бригаді, і ціле літо вони були на різних напрямках в Луганській області, в Донецькій області. І попали двадцять дев'ятого серпня в Іловайський котел, і де їх, їх колону розстріляли російські війська. Машина згоріла, там були сапери, снайпери, ну і декілька солдат.
Дмитрові було тридцять. Батьки сподівалися до останнього, що син живий, в полоні.
Вже десятий рік пішов. Нам дуже багато допомагав Червоний Хрест.
В пошуках Дмитра, ну і різні такі організації, волонтери. Ми довго не могли його знайти, тому що нам повідомляли ес бе у, що він в заручниках, в заложниках були такі документи. Тіла ми не знайшли, а потім по рештках кісток, три кісточки залишилося взагалі від нього, обгорівших. Ми довго не вірили в це, тому що нас підтримувала та думка, що він живий, незважаючи на всі пошуки того часу, на всі звертання, от ніде не знаходили їх. Ну, ми змирилися просто. Похований він на Краснопільському кладовищі в місті Дніпропетровськ, там, де і побратими його поховані.
Пам'ять про батька-героя зберігає донька. Нині їй тринадцять.
Продовження є. І невістка навіть написала на могилі, на пам'ятнику на Краснопільському військовому кладовищі, що ти безсмертний у своїй донечці. Він дуже мріяв бути архітектором, проєктувальником. Спочатку почав навчатися, оскільки місто у нас металургійне, промислове, спочатку почав навчатися, щоб продовжити сімейну традицію в металургійній академії. А потім все-таки здійснив свою мрію, продовжив навчання на будівельному факультеті Національного технічного університету і здобув ступінь магістра, інженера-проєктувальника і робив в Криворіжіндустрої спочатку інженером-проєктувальником, а потім Дніпро граждан цивільпроект в цій організації. Ну і створював проекти, навіть пам'ятників, оздоблення. Це людина, яка думала про майбутнє і про красу.
За подвиг на полі бою обидва оборонці посмертно нагороджені орденами за мужність.
Сьогодні ми віддаємо шану, відкриваємо дошки нашим героям, які загинули в боротьбі з сильним, підступним, підлим ворогом, який хоче нас з вами лишити щастя, майбутнього, віри, мови. Але я впевнений на сто відсотків, що цього у нього не вийде. Я хочу низько вклонитися батькам, які виховали таких героїв.
Велика вам дяка і пошана.
Тепер у сто третій гімназії три меморіальні дошки у пам'ять про героїчних випускників. Першим тут був встановлений портрет полеглого на фронті капітана Зе Ес У Олега Булатова.
Це наша пам'ять, це розуміння того, що ці втрати не були марними. Вони загинули, Олег, Денис, Дмитро, загинули, захищаючи нашу країну. В ім'я спокою і миру на нашій землі, в ім'я життя нас усіх. І поки ми пам'ятаємо про наших героїв, живе пам'ять про них у наших серцях. Слава Україні!
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.